Президент Порошенко нагородив п'ятьох військовослужбовців Чернігівщини орденом «За мужність» третього ступеню. Посмертно. Висока державна нагорода присвоєна бійцям за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі. Орденом «За мужність» нагороджений прапорщик 169-го навчального центру сухопутних військ у Десні Дмитро Титок, старший сержант цієї ж частини Юрій Савченко. Хлопці загинули під Дебальцевим на секретному завданні, будучи снайперами-розвідниками. Із першої танкової бригади нагороджені сержанти Геннадій Куц та Роман Музика. Геннадій загинув у бою під Луганськом. Роман був командиром танку, загинув у Луганській області. Андрій Шанський, капітан Північного управління Нацгвардії, був миротворцем у Косово, загинув у Донецькій області. Згідно закону, нагороди отримають сім'ї загиблих, на них розповсюдяться і пільги, передбачені українським законодавством.